Перше, що ви бачите, коли заходите на Foundry, це стандартний оверлей. Він може дуже сильно різнитись. Тут ви бачите World Description, який у мене дуже і дуже скудний та поганий. Але, в принципі, те, що вам треба, знаходиться ось тут. В плашці User ви маєте обрати саме вашого юзера. Тут цього не видно, але знайте, що там буде або ваш нікнейм в Дискорді, або щось інше. Далі ви забиваєте пароль, який скинув вам майстер. Юзер може бути і без пароля, але у цьому випадку він є. Потім нажимаєте Join Game Session. У вас проходить завантаження, і його швидкість залежить від того, наскільки майстер свій світ засрав модулями. У моєму випадку світ завантажується відносно швидко, але не дивуйтесь, якщо у вас завантаження може йти, ну, напевно, хвилини дві, а можливо і більше. Іноді доведеться, напевно, перезавантажувати сторінку, щоб світ завантажився швидше. Далі ви бачите активовану сцену. У цьому випадку це ось ця таверна. Але вам потрібні символи праворуч зверху. І ось четвертий символ – це такий чоловічок, це актори. Тут ви знаходите єдиного актора, до якого вам майстер дав доступ. У мене їх тут багато, але у вас, скоріш за все, як у гравця, буде один і, можливо, два. Далі ви бачите Чаркуш. Він зараз абсолютно голий. Ну, просто від слова зовсім. Ви можете його проклікати праворуч зверху. Тут є інвентар, де є всі ваші речі, є фічерси, це всі ваші абілки, спели, де всі ваші закляття, ефекти, біографія та те, що нижче вам не зовсім цікаве, і у вас, скоріш за все, не буде останньої плашки, це модуль, тому на це можете увагу у цьому гайді не звертати. Повертаємось назад до деталей, і ми хочемо відредагувати стати. У нас нічого не виходить, бо Чаркуш не в режимі редагування. Щоб його перевести у режим редагування, треба нажати ось на цей гаєчний ключ в Edit. Потім у вас весь Чаркуш стає редагованим, і ви можете заповнити ваші характеристики. Я тут просто набрав рандомні числа, але я сподіваюся, ви самі знаєте, як собі набирати стати. Далі давайте проклікаємо по навичках, і ви тут бачите, що можете заповнювати ось ці кружечки і таким чином обирати володіння певними навичками. Я їх теж тут зараз набираю абсолютно рандомно, суто для демонстрації. Тут ви можете редагувати ваше здоров'я на випадок, якщо формула та система дуже сильно барахлить. Тут, знову ж таки, набрав просто 33, бо експедиція 33. Далі давайте я вам покажу перший метод собі формально повноцінно створювати персонажа. Ви заходите у вкладку Features, там, як ви бачили, натискаєте кнопку Add Subclasses, і тут знаходите свій subclass, за який ви хочете грати. Я думаю набрати рейнджера, але мені дуже сильно заважають певні плашки, тому тут треба наловчитись, і в принципі це причина, чому перший метод не дуже потрібний. Далі у вас висвічується купа вікон, це ваші були ряд кидки. Тут ви обираєте, власне, три навички, які хочете мати. Там буде Animal Handling, я обрав ще Nature і Perception.
Далі ми натискаємо Next, бачимо, які у нас є володіння: Light, Medium, Shield, правильно, Simple Martial Weapon і наші фічери, які дає нам Ranger першого рівня, і Complete. Тепер ви, власне, бачите, що у нас в Details є наші обрані навички, і в інвентарі нічого немає. Тому для цього ми заходимо у Compendium, якщо вам до нього майстер додав доступ, і знаходите тут папку айтеми у D&D Legacy Content. І тут ручками відкриваєте і перетягуєте те, що треба. Але це довго, нудно, я цього робити поки у цьому гайді не буду. Про це ми поговоримо у наших двох майбутніх методах, наскільки це умовно простіше або навпаки складніше робити. Далі давайте перейдемо до заклять, і тут поки не видно, тому давайте я вийду з режиму редагування, і ви бачите, що у нас тут є дві комірки заклять. Ми їх заповнюємо або навпаки забираємо, залежно від того, які закляття використовуємо. І зараз їх у нас немає, тому у тій же папці, там де є Items, є і Spells. І тут ви додаєте собі ручками закляття, які доступні вашому класу. У нас не все ще створено, тому давайте ми додамо вид нашого персонажа, і у цьому випадку я клікну на абсолютно рандомну расу, у цьому випадку Human. Додається Human із 2014 року, бо у мене Legacy Content, воно, ви бачите, дає +1 до кожного стата. Я їх можу спробувати відергувати, але цього робити не буду. Далі прижимаємо Next, воно у нас запитує наш розмір, окей. Обираємо тут мову, яку є. Тут ви, на жаль, не бачите у мене певного списка мов, але будьте впевнені, він там є. І потім натискаємо Complete. Потім обираємо бекграунд, давайте ми пролістаємо, який тут є, і я тут знайшов дуже прикольний бекграунд, який зветься Worthless. Why not, як то кажуть. В принципі, робиш хуйню, роби її до кінця. Далі він нам дає володіння навичок, яке нам полагається по цій передісторії, і дає абілку, якраз таки, знову ж таки, прив'язану до цієї передісторії. Тут ви можете бачити, є тепер, окрім Ranger Features, Background Feature, а саме Worthless. І далі, в принципі, для повноцінного створення персонажа першого рівня ви маєте обрати айтеми. У цьому випадку там передісторія, яку нам дає Worthless, і стартове снаряддя від рейнджера. Це був перший спосіб створення персонажа, але є ще й другий. І він набагато простіший, але для нього вам потрібно зробити кілька речей. Ви маєте скинути URL вашого персонажа з D&D Beyond вашому ГМу, він скопіює ось цю строку і потім натисне Start Import. І всі ваші класи, всі ваші айтеми і всі ваші фічерси з расами одразу перейдуть. У мене тут була готова, і обов'язкова деталь, тут ви бачите Character must be public. Тобто вашого персонажа мають бачити всі на D&D Beyond. Інакше імпорт не вдасться. Далі давайте почистимо наш чаркуш від того лайна, яке ми наробили. Для цього ми знову ж таки маємо бути у режимі редагування. Humanoid ми стерти не зможемо, але можемо стерти передісторію і расу. Ви бачите, там є урна, ви ставите галочку, чи видалити абсолютно всі фічерси, які є з ним, і так само робити і з класом. Все, тепер у нас абсолютно голий чаркуш. Єдине, що у нас залишилось, це володіння та наше ХП. Давайте тепер перейдемо до третього способу створення персонажа, а саме Плутоніум.
Ви клікаєте на ось ці три точки і обираєте першу строку Plutonium Import. Це ваш найкращий друг по створенню вашого персонажа, ну від слова зовсім. Я не уявляю собі гри без цього інструмента. Тут ви бачите величезне меню, але вам не треба лякатись. Ви знаходите Classes and Subclasses, бо несподівано всі персонажі створюються із класів. І потім натискаєте або там на дві стрілочки, або на імпорт. Я натисну на імпорт, щоб бути нормальним. І тут ви бачите, що у мене є, наприклад, апотекарій. Це клас з однієї книжок, які я придбав, і ви, в принципі, напроти кожного класу і субкласа можете побачити книжку, з якої він родом. І давайте продовжимо створювати нашого персонажа. На цей раз я придумав і хочу створити візарда. Для цього я клікаю, власне, просто на звичайного візарда. Вам треба обрати з першого по шостий рівень, обов'язково треба проклікати саме всі рівні, які знаходяться між першим та шостим, інакше він вам тепне тільки фічерси шостого рівня. Знову ж, Average або Roll, я обираю Roll, натискаю ОК, у мене викидає 5 дайсів на ХП з моїми модифікаторами. Мені, я гадаю, для візарда шостого рівня підійде. І далі я обираю скіли, які у нас мають бути. А власне, я вирішив, що це буде аркана і, наприклад, релігія, бо я думаю зробити візарда містри. Потім стандартний вибір стартових предметів, опція А — це значить наші, ну, звичайні предмети від класа, і опція Б — це гроші. Я думати над закупівлею після не хочу, але в принципі, якщо вам треба, то тут є окремий шоп, де ви зможете все це придбати. Він, в принципі, доступний і на стандартних трьох точках, я виставлю, де він є. Потім натискаєте Confirm і далі вас просить обрати ваші кентріпи. Дивимось, скільки нам треба мати кентріпів для візарда 6 рівня. Ага, це у нас 4. Значить, обираємо тут 4 кентріпи. Тут ви бачите, у мене є кентріп від іншого джерела, це все так само фікситься у фільтрах. І потім проклікуємо Learn. І поки я проклікую, ви можете побачити, що щоб дізнатись, що робить певний кентріп, ви клікаєте на нього і вам висвічується повний його опис. Далі натискаємо ОК, у нас йде процес імпорта, і далі ми обираємо нашу експертизу. Для тих, хто не бачив, там або релігія, або аркана. Далі ми натискаємо ОК, і у нас четвертий рівень Ability Score Improvement. Живий стандарт, тут ви бачите мої чарівні 99, але тут як по стандарту. Або плюс 2 до однієї навички, або плюс 1 до 2. Але більшість обирає саме фіти, тому що несподівано це ще одна абілка. Для цього ми переходимо у цю вкладку, натискаємо Choose Feat, у нас обираються абсолютно всі джерела, нам треба звичайні фіти із D&D, тому у нас це все обрано. Далі у нас є feat. Щоб дізнатися, що робить певний feat, ми натискаємо плюсик, і у нас висвічується, знову ж таки, повний його опис. Мені цей feat не зовсім подобається, і в принципі тут дуже багато фітів, у мене башка пливе, тому давайте я клікну на фільтри. І я хочу взяти feat, який мені обов'язково дасть інтелект. Для цього я дивлюсь на ability бонуси, натискаю тут, наприклад, інтелект, і все, тепер я бачу тільки фіти, які дають інтелект або плюс один до будь-чого. Тут я бачу, є дуже гарна фіта Telekinetic, тому я читаю, що вона робить, вона мене в принципі влаштовує, тому я далі натискаю Select і Confirm.
Обираю ability, який мені треба у цьому випадку інтелект. Знову ж таки, плюсик, далі проходить імпорт. І це може зайняти певний час, тому треба почекати. Але у цьому випадку це швидко, виходимо і бачимо, що у нас навички від нашого класу обрані. Заходимо в інвентар, всі айтеми теж є, всі Wizard Features є, і навіть звичайна фіта, і всі спели тут не є. Дається, власне, тільки 4 кентріпи, що ми обрали, і один кентріп від нашої фіти. Тут вам не треба лякатись, ви нічого не зламали. Залежно від того, який ви обираєте spellcasting клас, у вас можуть бути відмінності у виборі заклять. Бо якщо ми вийдемо з режиму редагування, то ви зможете побачити, що у мене тут є абсолютно всі мої спелслоти, вони нікуди від мене не ділись. Але щоб додати мої спели для моїх спелслотів, знову ж таки заходимо у найкращого нашого друга Плутоніума і тут знаходимо спели. Клікаємо на них і на цей раз натисну на дві стрілочки, щоб ви бачили, що вибір між Open Import не відрізняється. Далі тут ви бачите купу, купу і купу заклять, які нам доступні. Заходимо у фільтри. Давайте я натисну Default, все тут почищу, і у нас вже обана, обраний у фільтрах Wizard. Далі обираємо левели, які нам доступні з першого по третій, і отфільтруємо їх тут з першого по третій, несподівано. І знаходимо саме ті спели, які нам треба. Знову ж таки, щоб дивитись, ви клікаєте на плюсик і дивитесь опис спела. Я зараз проклікаю абсолютно рандомно і дуже швидко, але ви, звісно, так ніколи не робіть, бо від того, які ви спели оберете, і буде залежати ваш стиль гри за Візарда, що іноді буває дуже і дуже боляче. Потім натискаємо імпорт, у нас проходить імпортація, дивимось. І обана, у нас є всі мої спели. Для зручності тут навіть ви бачите написано, які спели потребують концентрацію, екшена, range і цілі. І так само ви бачите, що там, наприклад, у рола є складність ряд кидка цього спела. Так як у мене інтелект -1, то у мене абсолютно жахлива складність, але у вас такого не буде. Тепер давайте те ж саме зробимо із нашою расою і бекграундом. Так само заходимо у Plutonium і бачите Species and Subspecies, бо у 2024 раси тепер називаються видами. Натискаємо, обираємо ту, яку нам треба. Давайте це у мене буде Yuan-Ti. Я на нього клікаю, натискаю Import, він мене просить обрати мій розмір, я буду маленьким Yuan-Ti, і обираємо Ability Score, від якого будуть кастатись наші спели від раси. Клікаємо, у нас проходить імпортація, натискаємо Closed, обана, у нас з'явився наш Yuan-Ti там, де була наша раса. Заходимо у Features, бачимо, що у нас є Species Features ось тут. Далі заходимо у спели і бачимо, що там є спели, які дає наша раса. Ми ще не закінчили, далі нам треба бекграунд, заходимо у Plutonium, так само обираємо бекграунди і дивимося, що у нас тут є.
Я хочу обрати одразу бекграунд з 2024, тому я клірю абсолютно все, обираю Player Handbook 2024 і клікаю на ось одразу Scribe, миттєво просто. Натискаю Import. У нас проходить імпортація, я додаю плюс 2, плюс 1, бо 2024 саме перед історією даю цю штуку. І далі у нас характеристики. Тут ви можете записати все, що завгодно, але я тут напишу абсолютно рандомну хуйню, яку мені прийшла в голову. Далі натискаємо ОК, і у нас запитує, як у класі, стартовий вибір предметів. Знову ж таки, дві опції: обрані предмети і куплені. Я обираю обрані, щоб зайвий раз не думати. Я натискаю Confirm, і далі у нас дається фіта Skilled від нашого бекграунду. Вона у нас просить обрати три proficiency, це може бути proficiency у навичках або proficiency в інструментах. У цьому випадку я розкидаю абсолютно рандомною proficiency, і ми підемо далі. Натискаємо ОК, у нас проходить фіналізація імпорта, натискаємо Closed, і несподівано і так швидко ми вже створили персонажа. Десь за 10 хвилин реального часу. У нас є і Scribe, і наша раса, і наш клас. В принципі, як я вже говорив, на цьому персонаж створений, але далі я буду розповідати про різні quality of life штуки, які вам, напевно, допоможуть краще орієнтуватись у вашому чаркуші і, можливо, дадуть відповідь на певні запитання, які у вас залишились. У вас могло виникнути запитання, а як я взагалі завантажу портрет свого персонажа, бо тут немає ніякої інтерактивної кнопки з цим пов'язаної. Відповідь доволі проста. Багато геймів не тримають доступ до своїх файлів несподівано відкритим, тому зазвичай ви зображення скидуєте прямо йому. Можна у деяких випадках і без токена, бо у більшості геймів знову ж таки на Foundry встановлений токенайзер, який їм дозволяє робити токени прямо на Foundry, тому скидуйте арт одразу вашому ГМу, і він його поставить. Наступна корисна річ – це додавати в обране. Іноді у вас ГМ може часто запитувати якусь хуйню по типу «а ну-ка лінкані мені цю штуку в чат», і ви можете якраз її додати favorites. Це можна робити з улюбленими спелами, абілками, атаками і так далі. А іноді ще альтернативним варіантом буде перекинути вашу часто використовувану здібність на hotbar. Якщо система неправильно рахує ваш клас обладунку, то ось натискайте на ось цю шестерню, і тут є кілька опцій того, як її можна прописати. Там є, ви бачите, Mage Armor, Draconic Resilience, Unarmored Defense від Монка, Барбаріана і Барда. Якщо ви десь неправильно виставили експертизу, то виставляється вона наступним чином. Ви маєте бути у режимі редагування і заповнювати ось ці кружочки таким чином. Один клік – це володіння, два кліка – це Jack of all Trades і три кліка – це експертиза. Сподіваюсь, вам це відео якось допомогло. Якщо у вас виникли якісь запитання, то можете їх написати в коментарі. Обов'язково також перевірте коментарі інших, можливо, я вже на ваше запитання відповів. А поки я подякую спонсорам каналу: Ефефу, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзіанхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де я зараз набираю людей на безкоштовний ваншот. Па-па!